Дивні збіги обставин, незрозумілі невдачі та раптові негативні зміни у ваших стосунках можуть бути зовсім не випадковими подіями, а радше ретельно спланованими атаками когось, хто практикує чаклунство проти вас. Коли ці закономірності виникають неодноразово у вашому житті, вони вимагають вашої уваги, оскільки ігнорування їх може коштувати вам спокою, стосунків і навіть успіху. Похмура реальність полягає в тому, що чаклунство продовжує існувати в нашому сучасному світі, хоча воно часто ховається за різними назвами та практиками. Сьогодні я збираюся розкрити 5 безпомилкових ознак того, що хтось може використовувати чаклунство проти вас. Ознаки, які більшість людей пропускають, поки не стає надто пізно. Ці знання дозволять вам розпізнати ці атаки на ранній стадії та ефективно захистити себе. Перш ніж ми заглибимося в ці важливі ознаки, мені потрібно, щоб ви зрозуміли, що ця інформація потенційно може змінити ваше сприйняття певних ситуацій та людей у вашому житті. Ось чому важливо не пропускати жодної частини цього відео, якщо у вас обмаль часу. Я наполегливо рекомендую дивитися зі швидкістю в 1,5 або 2 рази, оскільки повний контекст життєво важливий для вашого захисту. Втрачений час неможливо повернути. Те саме стосується можливостей захиститися від цих прихованих атак. Чи готові ви відкрити для себе 5 явних ознак того, що хтось чаклує над вами? Давайте разом викриємо ці приховані атаки. Коли ми говоримо про чаклунство в сучасному світі, ми не говоримо про людей, які літають на мітлах або змішують зілля в казанах. Знайте, що сучасне чаклунство набагато підступніше, щось на кшталт того друга, який завжди забуває повернути вам борг, але ніколи не забуває, коли ви йому винні гроші. Але жарти осторонь – це серйозна справа. Ознака номер 1. Перша ознака того, що хтось може чаклувати над вами – це незрозумілі негативні моделі поведінки, які просто не мають сенсу. У всіх нас бувають погані дні. Знаєте, наприклад, коли ви проливаєте каву на сорочку, пропускаєте автобус, а потім ваш начальник кричить на вас. Це просто поганий день. Але коли ці речі трапляються тиждень за тижнем, знову і знову вражаючи одні й ті ж сфери вашого життя, саме тоді ваші павутинні чуття повинні загостритися. Ось що відрізняє ці закономірності від звичайної невдачі. Вони атакують певні сфери вашого життя, які раніше йшли добре. Можливо, ви завжди були здоровими, але раптом хворієте через тиждень. Або ваш бізнес процвітав, але тепер клієнти скасовують замовлення з найдивніших причин. Або, можливо, ваші зазвичай щасливі стосунки тепер сповнені сварок, які починаються з нізвідки. Головне, на що слід звернути увагу, це раптове виникнення кількох проблем одночасно. Це як ніби ваше життя було машиною, що плавно працювала, і вночі хтось підсипав цукор у ваш бензобак, пробив шини та вкрав ваше кермо одночасно. Коли 3 чи 4 сфери вашого життя одночасно руйнуються без будь-якого логічного пояснення, це не збіг обставин, це перша ознака чаклунства. Ці закономірності часто проявляються дуже специфічним чином. Наприклад, ви можете помітити, що щоразу, коли ви збираєтеся підписати нового клієнта, ваш комп'ютер зламається, або ваш телефон вимикається, або ваш інтернет відключається, або, можливо, щоразу, коли ви плануєте романтичний вечір, щось завжди руйнує його в останню хвилину.
Це не випадкові події, це сплановані атаки, спрямовані на те, щоб заблокувати ваш успіх і щастя. То як же відрізнити звичайні життєві труднощі від надприродного втручання? Звичайні проблеми мають логічні причини та наслідки. Ваша машина зламалася, бо ви не поміняли оливу. Ви захворіли, бо всі у вашому офісі хворіли на грип. Але з чаклунством час просто надто ідеальний. Збіги трапляються надто часто, а пояснення надто нечітке. Ось дещо практичне, що ви можете зробити. Заведіть щоденник, записуйте, коли виникають ці дивні закономірності, що відбувалося у вашому житті безпосередньо перед цим, хто був залучений, чого ви збиралися досягти. Закономірності з'являться, коли ви їх відстежуєте. Ви можете виявити, що ці випадкові погані події завжди трапляються після взаємодії з певною людиною, або коли ви збираєтеся досягти певної мети. Пам'ятайте, це лише перший з 5 ознак того, що хтось чаклує над вами. Саме по собі це може бути не остаточним висновком, але в поєднанні з іншими ознаками, які ми збираємося обговорити, ви матимете набагато чіткішу картину. І знання – це вже півсправи, чи не так? Так само, як знання того, що з'їсти цілу піцу самостійно – погана ідея, але ми все одно іноді це робимо. Але на відміну від жалю про піцу, чаклунство – це те, що ви точно хочете виявити якомога раніше. Ознака номер 2. Другою ознакою того, що хтось може чаклувати над вами, є незвичайні фізичні та емоційні симптоми, які просто не мають медичного сенсу. Я пам'ятаю, як розмовляла з жінкою, назвемо її Ліндою, яка завжди була енергійною та позитивною. Вона вела власний бізнес, була душею кожного зібрання і рідко застуджувалася. Але потім щось змінилося. Лінда раптово почала відчувати нищівну втому, яка щодня вибивала її з ладу до 14-ї години. Її лікар проводив аналізи, аналізи крові, перевірку щитовидної залози, дослідження сну. Все повернулося в норму. Проте вона ледве могла витягнути себе з ліжка майже щоранку. Найбільше мене вразило те, як вона це описала. Це не відчувається як звичайна втома. Відчуття таке, ніби щось буквально виснажує мою енергію, як розряджена батарейка. Її слова досі викликають у мене мурашки по хребту, тому що вони так поширені серед людей, які відчувають цю другу ознаку. Ці симптоми не лише фізичні. Лінда також почала відчувати емоційні зміни, які лякали її друзів та родину. Випадкові напади депресії вражали її, як хвилі, що з'являлися з нізвідки та зникали, так само, як таємнича тривога стискала її горло, коли вона заходила в певні кімнати свого будинку або зустрічала певних людей. А найбільше тривожили нічні кошмари, яскраві, повторювані сни, в яких вона почувалася паралізованою, поки навколо її ліжка рухалися тіньові фігури. Що відрізняє ці симптоми від звичайних проблем зі здоров'ям, так це те, як вони протистоять традиційному лікуванню. Антидепресанти не чіпайте депресію, снодійні не зупиняють нічні кошмари, енергія, напої та кава не вплинули на втому, ніби симптоми походять не зсередини вашого тіла, а з зовнішнього джерела. Протягом історії ці незрозумілі симптоми були задокументовані у випадках підозри на чаклунство.
У європейських записах 17 століття описані подібні закономірності. Сьогодні ми бачимо ті ж симптоми, але відкидаємо їх як просто стрес або, ймовірно, нічого, але ваше тіло знає краще. Воно говорить вам, що щось не так. Ці напади зазвичай спрямовані на ваші найвразливіші ділянки. Якщо ви художник, ваша творчість раптово зникає. Якщо ви спортсмен, з'являються таємничі травми. Якщо ви товариська людина, руйнівна соціальна тривожність раптово розвиває чаклунство, яке зосереджується на тому, що робить вас унікальними, і намагається порушити це. Якщо ви відчуваєте ці симптоми, негайно почніть їх документувати. Відстежуйте, коли вони виникають, їхню інтенсивність, з ким ви були та де ви були. Шукайте закономірності. Чи погіршуються вони після зустрічей з певними людьми? Чи покращуються вони, коли ви перебуваєте в певних місцях? Ця документація може виявити зв'язки, які ви інакше могли би пропустити. Що змусило Лінду нарешті зрозуміти, що відбувається? Її симптоми повністю зникали, коли вона відвідувала свою сестру в іншому штаті. Тільки щоб повернутися додому протягом кількох годин, вони посилювалися після зустрічей із заздрісною колегою. Коли вона нарешті поєднала ці точки, вона змогла вжити заходів для захисту себе. Ці незрозумілі фізичні та емоційні симптоми є другою важливою ознакою того, що чаклунство може бути спрямоване на вас. У поєднанні з першою ознакою негативних закономірностей, вони малюють чіткішу картину навмисної духовної атаки, а не випадкового нещастя. Залишайтеся зі мною, поки ми досліджуємо третю ознаку, яка може ховатися на видноті у вашому власному домі. Ознака номер 3. Третя ознака того, що хтось може чаклувати над вами, це виявлення дивних предметів або незвичайних композицій у вашому домі чи на робочому місці. Люди це так захоплює, тому що це буквально фізичний доказ духовної війни, як от пошук димлячого пістолета на місці злочину. Зараз я не говорю про пошук дивної колекції садових гномів вашого сусіда по кімнаті, хоча, чесно кажучи, ці речі завжди мене трохи лякали. Я говорю про предмети, які навмисно розміщені, щоб служити якорами або провідниками для негативної енергії, спрямованої на вас. У сучасному чаклунстві часто використовують звичайні повсякденні предмети, які не викличуть підозр. Невеликий пучок трав, перев'язаний червоною ниткою, банка, наповнена шпильками, цвяхами або особистими речами, такими як обрізки волосся або нігтів. Невеликі мішечки з порошком, заховані в кутах або під меблями, монети або каміння, розташовані в певних візерунках, або навіть цілком звичайні предмети, які якось дивні, як от пошук усіх ваших сімейних фотографій, раптово перевернутих догори дном або спрямованих до стіни. Ці предмети зазвичай заховані в місцях, які ви часто займаєте або через які проходите. Дверні отвори та пороги є особливо важливими: вхідні двері, двері спальні або навіть вхід до вашого офісу. Інші поширені місця – під ліжком, всередині матраца, кімнатні рослини над дверними рамами, в кутках підвалу або навіть у вашому автомобілі. Особисті речі є особливо потужними цілями. Перевірте свій одяг, особливо ті, які ви регулярно носите. Перегляньте свою скриньку з коштовностями, особливо на наявність речей, які раптово викликають у вас дискомфорт або які ви незрозумілим чином перестали хотіти носити.
Навіть ваша зубна щітка або щітка для волосся можуть бути підроблені будь-чим, що безпосередньо пов'язане з вашим тілом або енергетичним полем. Тепер ось на що мені потрібно звернути особливу увагу. Якщо ви знайдете щось підозріле, не беріть це голими руками. Серйозно, не торкайтеся цих речей безпосередньо, використовуйте рукавички або щипці, щоб видалити їх, і не підносьте їх близько до обличчя чи тіла. Ці предмети можуть бути заряджені негативною енергією. Це може передатися вам через прямий контакт. Зв'язок між фізичними об'єктами та енергетичними прив'язаностями реальний. Уявіть собі ці предмети як фізичні якорі, що утримують духовні наміри. Так само, як ваш мобільний телефон ловить невидимі сигнали від веж стільникового зв'язку. Ці предмети ловлять і посилюють негативні наміри, що надсилаються вам. Що справді шокує, так це те, наскільки невинно виглядають ці предмети, які можуть бути невеликим подарунком від когось, кого ви ледве знаєте. Це викликає у вас неприємне відчуття, дивна прикраса, яка з'явилася на вашому столі без жодних пояснень. Навіть щось таке просте, як копійка, покладена орлом або решкою догори в певному місці, може бути значущим. І послухайте, якщо ви дійшли до цього місця в цьому відео, ви явно серйозно налаштовані захистити себе та розпізнати ці ознаки, і це заслуговує на певну повагу. Пам'ятайте, що визначення цієї третьої ознаки, дивних предметів або пристосувань, є критично важливим, оскільки вона надає вагомі докази того, що хтось навмисно націлений на вас. У поєднанні з першими двома ознаками, які ми обговорювали, ви тепер маєте ще більше знань, щоб захистити себе. А знання, друзі мої, це найпотужніший захист з усіх. Ознака номер 4. Четверта ознака того, що хтось може чаклувати на вас, це різкі та незрозумілі зміни у вашому соціальному колі та стосунках. Цей знак глибоко торкається, бо він вражає в саму суть того, що робить нас людьми. Наші зв'язки з іншими. Коли чаклунство спрямоване на ваші стосунки, воно пошкоджує не лише один зв'язок, воно часто створює ефект доміно, який може залишити вас ізольованими та розгубленими. Це незвичайні проблеми у стосунках, які розвиваються з часом. Є раптові інтенсивні зміни, які, здається, виникають нізвідки. Подумайте про того друга, якого ви мали роками, того, хто знав усі ваші секрети і завжди вас підтримував. Уявіть, що вони раптово стають холодними до вас, постійно скасовують плани або навіть поширюють чутки за вашою спиною. Коли ви намагаєтеся поговорити з ними про це, вони не можуть пояснити, чому вони ставляться до вас інакше. Вони просто роблять, щось змінилося, і жоден з вас не може точно визначити, що або чому. Такий тип незрозумілої ворожості з боку раніше дружніх людей є класичною ознакою втручання. Це ніби хтось посіяв у їхній розум негативні думки про вас. Ваші раніше теплі стосунки раптово завмирають. Люди, які раніше посміхалися, коли бачили вас, тепер уникають зорового контакту або знаходять причини тримати дистанцію. Ще більш показово, коли непорозуміння та непорозуміння множаться без причини, повідомлення ніколи не надходять.
Електронні листи губляться, ваші слова перекручуються та повторюються вам. У спотвореній формі ви залишаєте цілком нормальне голосове повідомлення, але людина, яка його отримує, якимось чином чує щось зовсім інше, ніби у всіх ваших повідомленнях є перешкоди, які перемішують ваші повідомлення та створюють плутанину. Така схема перешкод зазвичай призводить до ізоляції, одне за одним руйнується ваша мережа підтримки. Запрошення перестають надходити, групові чати замовкають, коли ви заходите. Зрештою, ви можете опинитися на самоті, відрізаними від тих самих людей, які могли б допомогти вам розібратися, що відбувається, і саме в цьому суть. Ізоляція робить вас вразливими та легшими для контролю чи маніпуляцій. Маніпуляції стосунками за допомогою надприродних засобів були задокументовані в різних культурах та протягом усієї історії. У багатьох традиційних суспільствах це вважалося однією з найнебезпечніших форм чаклунства, саме тому, що це руйнує зв'язки спільноти, які забезпечують нашу безпеку та підтримку. Деякі поширені тактики, що використовуються для створення розколу, включають сіяння насіння сумнівів щодо вашого характеру, розпалювання ревнощів або конкуренції, відродження старих конфліктів, які вже були вирішені, або навіть створення повністю вигаданих сценаріїв, які насправді ніколи не відбувалися, але люди якимось чином пам'ятають, що пережили разом з вами. Емоції, які це створює, руйнівні. Ви можете відчувати глибоке відчуття зради, розгубленості або навіть сумніватися у власній пам'яті та сприйнятті подій. Чи справді ваш друг сказав про вас ту образливу річ? Чому би він це зробив? Чи ви насправді зробили щось погане, чого ви не можете згадати? Такий вид сумнівів у собі є психологічно руйнівним і духовно виснажливим, щоб зміцнити ваші стосунки проти цих негативних впливів. Підтримуйте відкрите спілкування якомога більше. Документуйте дивні взаємодії, довіряйте своїй інтуїції щодо раптових змін у поведінці людей щодо вас. Коли це можливо, зустрічайтеся особисто, а не покладайтеся на електронне спілкування, оскільки особисті зустрічі важче втрутитися. Найголовніше, пам'ятайте, що люди під таким впливом не діють від свого справжнього «я». Гнів, підозра чи неприязнь, які вони висловлюють до вас, не походять від їхнього серця. Вони були закладені там. Коли ви це усвідомлюєте, стає легше реагувати співчуттям, а не реактивним болем, який лише поглиблює розрив. Ця четверта ознака змін у вашому соціальному колі та стосунках є особливо болючою, оскільки вона атакує нашу фундаментальну потребу в зв'язку. У поєднанні з попередніми трьома ознаками вона утворює потужний показник того, що щось неприродне впливає на ваше життя. Переходячи до нашої п'ятої та останньої ознаки, пам'ятайте, що усвідомлення – це перший крок до захисту. Ознака номер 5. Тепер п'ята та остання ознака того, що хтось може чаклувати над вами, це інтуїтивні попередження та духовні збурення. Ця ознака, мабуть, найтонша, але потенційно найпотужніша, оскільки вона задіює ваші власні вроджені захисні системи. Системи, які часто розпізнають загрози задовго до того, як ваша свідомість може їх обробити. Знайдіть хвилинку прямо зараз, щоб подумати про випадок, коли у вас було передчуття щодо чогось або когось, можливо, ви вирішили не йти певним маршрутом додому одного вечора, без жодної логічної причини, лише щоб дізнатися про це пізніше. Там стався інцидент.
Або, можливо, ви відчували незрозуміле занепокоєння щодо чарівної нової людини, яку, здавалося, всі інші любили. Наша інтуїція часто промовляє до нас цими тихими способами, і коли справа доходить до духовних атак, цей шепіт стає особливо важливим. Які інтуїтивні попередження ви можете відчувати прямо зараз? Чи відчуваєте ви постійне відчуття спостереження, коли нікого немає? Чи раптово ви відчуваєте дискомфорт у місцях, які раніше здавалися безпечними? Чи є конкретні люди, які змушують вашу енергію негайно виснажуватися, коли вони входять у кімнату, навіть якщо вони об'єктивно не зробили нічого загрозливого? Ці інтуїтивні попередження часто проявляються фізично. Ваш шлунок може стиснутися біля певних людей. У певних місцях вашого будинку без видимої причини у вас можуть побігати мурашки. Ваше дихання може стати поверхневим, або ви можете відчувати тиск у грудях у певних ситуаціях. Ці фізичні реакції є системою сигналізації вашого тіла, яка попереджає вас про небезпеку. Ваша свідомість ще не обробила інформацію. Зверніть увагу на свої сни останнім часом, чи змінився їхній характер. Повторювані кошмари, сни про переслідування або напади, або сни, де знайомі люди виглядають спотвореними або загрозливими. Все це може бути спробою вашої підсвідомості повідомити, що щось не так. Ваш стан сну часто може виявляти енергетичні порушення, які ваш неспаний розум відфільтровує. Багато людей, які пізніше підтвердили, що стали жертвами чаклунства, повідомляють, що спочатку ігнорували ці інтуїтивні попередження. «Я думав, що просто параноїк». Вони часто кажуть, але параноя – це узагальнений страх без конкретних тригерів. Хоча інтуїтивні попередження є конкретними та послідовними. Вивчення цієї різниці може змінити життя. Також можуть відбутися зміни у ваших духовних практиках або зв'язках. Якщо ви раніше знаходили спокій у медитації, молитві чи інших духовних практиках, ви можете раптово зіткнутися з блоками або порушеннями. Ваш колись чіткий зв'язок відчувається наповненим статичною напругою, ваші молитви ніби вдаряються об стелю. Вашу медитацію постійно переривають нав'язливі думки чи тривога. Ці ледь помітні духовні порушення часто ігноруються, оскільки ми схильні пояснювати їх стресом, відсутністю концентрації або просто невдалим днем. Але коли вони зберігаються та поєднуються з іншими ознаками, які ми обговорювали, вони стають ключовими елементами пазла. Вони часто є вашою першою лінією захисту, системи раннього попередження розроблені, щоб попередити вас до того, як станеться серйозна шкода. Як ви можете зміцнити ці інтуїтивні здібності та духовні межі? Почніть з простого визнання та поваги до своїх інтуїтивних вражень. Запишіть їх, відстежуйте закономірності, не відкидайте одразу неприємні почуття як ірраціональні. Натомість запитайте себе, що вони можуть намагатися вам сказати, розмірковуючи над тим, що ми обговорювали, незрозумілі негативні закономірності, незвичайні фізичні та емоційні симптоми, дивні предмети чи домовленості, зміни у вашому колі спілкування. А тепер ці інтуїтивні попередження. Подумайте, скільки з цих ознак може бути присутнім у вашому житті прямо зараз. Одна ознака сама по собі може не свідчити про чаклунство, але коли кілька ознак сходяться, картина стає чіткішою. Ваша інтуїція – це дар, особиста система керівництва, яка допомагає вам орієнтуватися як у фізичному, так і в духовному сферах, а не боятися цих інтуїтивних попереджень. Приймайте їх як цінну інформацію. Вони не роблять вас слабкими чи параноїдальними.
Вони роблять вас усвідомленими та сильними, а усвідомлення – це перший і найпотужніший крок до захисту. Тепер, коли ви розумієте 5 ознак того, що хтось чинить на вас чаклунство, ви озброєні знаннями, яких більшість людей ніколи не отримують. Як було сказано раніше, саме усвідомлення – це ваша перша лінія захисту. Просте розпізнавання цих ознак порушує силу прихованих атак. Коли ви знаєте, що відбувається, ви можете вжити заходів, а не залишатися пасивною жертвою. Пам'ятайте, що очищення вашого простору є важливим. Сольові бар'єри біля вхідних отворів, запалювання шавлії або пало-санто, або використання звукового очищення за допомогою дзвіночків – все це може допомогти очистити ваш дім і робоче місце від негативної енергії. Практики захисту не менш важливі. Носіть із собою захисне каміння, таке як чорний турмалін або обсидіан. Зміцнюйте свою особисту енергію за допомогою регулярних вправ на заземлення. Візуалізуйте щит світла, що оточує вас, перш ніж потрапити у складні ситуації. Це не просто забобони. Це давні практики, які століттями допомагали людям захищати себе. Переглянувши це відео, ви маєте зробити вибір. Ви можете ігнорувати ці ознаки та продовжувати страждати, вдаючи, що все нормально, навіть коли ваше життя котиться вниз, або ж ви можете взяти під контроль своє духовне благополуччя та повернути собі силу. Різниця між цими виборами буквально така ж різниця між тим, щоб бути жертвою, і тим, щоб бути переможцем. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!